World Press Photo знову в Україні. Легендарна виставка щорічного міжнародного конкурсу фотожурналістики – свого роду фотопідсумок року. Цьогоріч в експозиції особливо багато світлин, що стосуються подій в Україні. І всі ці події сумні. Відкриття виставки відбулося в столиці у музеї Тараса Шевченка.
Тут у нас зібрані зразки різних видів фотожурналістики. Є і репортажі, є і портрети.
Ще до відкриття організатори премії наголошують, вибір давався непросто. На експозиції 150 робіт, а вибирали із майже 100 тисяч.
There's been so many horrible events, so many cruel and brutal events that the jury decided it would be very strong if they chose an image of love, a quiet image of tenderness, rather than of hate and violence.
Кожного року в світі відбувається багато важливих жорстоких подій. Проте головним фото минулого року журі визнало світлину, яка не має нібито ніякого відношення до всіх цих гучних подій. Це вийшло особливо сильно – вибрати головним фото любові, а не болю і злості.
So this is kind of their answer.
На фото, зробленому данським фотографом Матсом Нісеном, двоє російських геїв, що змушені ховати свої почуття в квартирі.
Absolutely. And that's the story behind this is, of course, a tragic story, a very tragic and violent story.
Це любов, яка заборонена. Фото розповідає про гомофобію, яка процвітає в багатьох країнах. Але це фото і про будь-яку дискримінацію, про стосунки між людьми і відсутність порозуміння, що спричиняє великі проблеми, які захоплюють світ.
It speaks about homophobia, which is still present in many countries around the world. Also
Саме ця світлина зустрічає глядачів виставки біля самого входу. Вже далі фото кривавих повстань, екологічних катастроф, людей, що змушені тікати. Біля світлин про події в Україні публіка затримується найдовше. Ведуча ТСН Наталя Мосейчук прийшла на виставку, щоб урочисто її відкрити. А біля цих фото розхвилювалась.
Вони викликають такі дві емоції. Або хочеться дуже сильно кричати, знаєте, так, щоб ти втрачала голос, або хочеться там мовчати. Людина торкається отут вени на шиї, і всі розуміють, тієї людини, до якої торкається, вже немає. І тобі соромно, що ти живеш. І тобі шкода, що так все відбулося.
Ці фото з кривавих подій на Євромайдані зроблені французом Жеромом Сесіні. Українських авторів серед переможців цьогоріч немає. Найкращі ж з надісланих на конкурс відібрані в окрему виставку, яка під патронатом ТСН відкрилась поруч з офіційною експозицією World Press Photo 2015. А на сайті фото TSN.UA кожен зможе віддати свій голос за ту світлину українського автора, яка особисто його вразила найбільше. Юлія Вебер, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.